Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке сидіння виробництва Туреччина. Воно з кожзаму, матеріал кожзам, присутнє регулювання по вазі, підлокотники. От вони регулюються. Підголовник він не регулюється. Отакий є. Регулювання спинки його немає. Регулювання спинки немає. Тобто вона зафіксована. Хоча, ні, отут є, отак складається, є присутнє регулювання. Все є. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Також є сидіння отаке. Це буде Німеччина виробництво. Воно бувше в використанні. Універсальне таке сидіння, також з регулюваннями. Є оригінальне сидіння, як ви бачите, і багато інших. На все добре вам.